З передсвятковим настроєм розпочалася сесія обласної ради, адже ще на початку роботи обранцям пластуни принесли Вифлеємський вогонь, а аматорський хор завітав з новорічними віншуваннями та різдвяними колядками. Опісля голова представницького органу та губернатор роздали державні та місцеві нагороди близько сотні місцевим головам та чиновникам. Загалом урочистості тривали майже годину. Далі обранці перейшли до справ буденних. Жінки-депутати виголосили заяву, у якій засуджують побиття журналістки Тетяни Чорновол.
Вдарити жінку – злочин. Жінку-журналіста – злочин подвійний. Не може бути безкарності для нападників. Ми констатуємо, що немає суттєвого значення, хто є конкретними виконавцями цього злочину, хоча вони мають бути, безусловно, знайдені і покарані.
Після цього сенсаційну заяву зробив депутат Мирослав Карабін. Оголосив, що з фракції «Відродження», У Н П, Української партії та «Нашої України» вийшли загалом дев'ять обранців і створюють міжфракційне об'єднання «Єдність». Серед них екс-голова Косівської Р Д А Ярослав Шинкарук, начальник управління соцзахисту О Д А Ярослава Ульванська та поети Степан Пушик і Богдан Кучер.
Сьогодні взагалі в країні складно. Значить, є течії, знаєте, роз'єднання України на дві України, на три України. Ну, ми є українці, і багато людей не винуваті, що вони попали жити в Західну Україну. Багато людей не винуваті, що попали в Східну, в Південну. Ми є українці. Тому ми створили таку фракцію, де є два генерала, два лауреати Шевченківської премії. Тобто ми хочемо зробити велику фракцію, яка би мала відстоювати інтереси людей.
А робота згідно порядку денному почалася зі звіту голови обласної ради. У ньому Василь Скрипничук аналізував ефективність депутатів. Зокрема, в цьому скликанні відбулося тридцять шість пленарних засідань ради. На жаль, каже голова, є чимало колег, які пропустили більше ніж половину цих зібрань. І з цим потрібно щось робити.
Голова ради не повинен би, як політик, займатися настроєнням проти себе якоїсь навіть невеликої частини депутатського корпусу. Я цей постулат знаю. Але робити все-таки щось треба. Якщо ми не можемо набрати кворуму чи поїхати до Києва з повним таким вже потужним кворумом, то, очевидно, у нас щось є серед е, корпусу, якісь віяння, ну, не зовсім такі, які обіцялися виборцям перед виборами.
Також сьогодні фракція «Батьківщина» та «Наша Україна» разом з новоствореним об'єднанням «Єдність» оголосили про загальний вступ своїх членів до всеукраїнської організації «Майдан» і закликали зробити це усіх свідомих українців.